Наш сьогоднішній гість програми «Погляд зблизька» – людина відома не тільки в Тернополі. Його знають в цілому світі. Успішний бізнесмен, меценат і патріот. У нас в гостях Тарас Демкура. Пане Тарасе, відомо, що обличчя кожного міста формують люди і споруди. Так вже склалося, що атріум є найкрасивішою спорудою нашого міста. Як ставитися до своєї такої популярності?
Насправді я зовсім проста людина, яка народилась в простій сільській сім'ї в Чортківському районі, батьки працювали в колгоспі. Я не рахую себе надто популярною, хоча просто я навчився робити правильні речі в житті. Перше, що я хотів, я жити на Україні, займатися хорошими справами, так, щоб дійсно залишити якийсь хороший слід для себе, для дітей, для внуків, щоб вони згадували. Але я рахую, що ми всі ходимо під Богом, і треба просто кожен робити так, щоб день пройшов, який тобі запам'ятається, і ти запам'ятаєшся для людей. Робити щось хороше кожен день.
Всі з чогось починають. Одні мають багатих батьків, заможних батьків, другі мають політиків, родичів політиків, теж пробиваються по тих квотах, хоч самі не настільки доросли до тих вершин. А з чого починали ви?
Ви знаєте, напевно, що в кожному з нас є гени наших батьків і дідів, і прадідів. Я народився на цій землі, тут і помру, але я дуже завжди гордився і горжусь своїми батьками. На жаль, батько не дожив до сьогоднішнього дня, царство йому небесне. Але батько, він завжди був людина праці. Чи він працював в колгоспі, він вставав в 5-6 годин ранку і проходив в першій годині. Він завжди ходив, як зараз пам'ятаю, в вишитій сорочці, і йому колись там робили зауваження, коли він був агрономом в колгоспі, був потім вже голова колгоспу. Він дуже любив роботу, любив дітей, людей, віддаватися своїй роботі. Але коли він приходив на збори в вишитій сорочці, всі казали, щоб батько приходив там в галстуку, в костюмі, батько каже, мій дідо ходив в цій сорочці, каже, і я буду в цьому ходити. І потім вже заспокоїлися, і вже він навіть їздив і в область сюди, завжди вже всі знали, що Демкура приїжджає в вишитій сорочці. Напевно, що це передалося з молоком матері, і все-таки батьківські гени передалися мені, бути відповідальним за те, що ти робиш, бути господарником, і ви кажете, там за, напевно, що місію кожної людини. До мене багато підходять людей і пропонують в партію, йти в одну партію, в другу, йти в Верховну Раду. Я кажу, а давайте я задаю питання, для чого йти? Вони кажуть, ну, ви самі розумієте. Ну, чесно кажучи, я не розумію, можу тільки здогадуватися, але я скажу, раді грошей це не потрібно. Можна гроші заробляти зовсім другими методами.
Раді признання мені також це не потрібно.
І раді слави теж ви її заробили.
І раді слави не потрібно, ви знаєте, якщо я хочу допомогти інтернату, то я тихенько приїжджаю туди, ми домовляємося з директором, що їм потрібно, ми привозимо, що їм потрібно, і не треба за собою вести телебачення і газети, що ти привіз ящик печення.
Так.
Тому дійсно просто робити кожен день щось хороше і навіть так, щоб ніхто про це не знав. Це є, може, така хороша місія в житті.
Скажіть, будь ласка, кожна людина має свої дитячі мрії і так якось ту мрію веде. Кажуть, що мрії збуваються. От проходжу у вас якраз в атріуму, прочитала, мрії збуваються. От ваші мрії збулися, це дитячі мрії, чи якось так вже пізніше народилися?
Знаєте, якраз батько навчив мене відповідальності, і він дав мені вибір після школи. Я мав поступати чи в військове училище, тому що мені подобалась військова виправка, солдати подобалися, так, дисципліна. І мені подобалося займатися фізичною культурою і спортом. І батько сказав: вибирай, куди поступати. То я попробував у військове училище поступити, мені не сподобалося те, що мене заставляли робити ті речі, які мені не подобалися. І я поступив в інститут, педінститут, факультет фізичного виховання, і от я там знайшов себе. Це робота з дітьми, це є педколектив, це змагання. Ми ходили в турпоходи, туристичні змагання, ми займалися спелеотуризмом. Тобто я дуже любив свою справу і до сих пір з повагою відношуся до вчительської роботи і до тих, хто працює на державній роботі. Але просто 7 років відпрацювавши в школі, я зрозумів, що треба щось зробити друге, що я можу більше, і сьогодні я до сих пір залишився педагогом, я до сих пір співпрацюю зі своєю школою рідною, з четвертою, з якої я починав, з педколективом, чим можемо, допомагаємо, організовуємо якісь мероприємства. Я залишився і в душі педагогом, але сьогодні, займаючись трохи другим видом діяльності, я вже можу більше допомогти і своєму місту, і своїй школі також. Тобто я зрозумів, що коли твоя драбина твого життя приставлена не до тої стінки, треба часом подивитися, куди ти піднімаєшся, чи може переставити драбину до другої стінки.
То я так зрозуміла, що ви педагогічну діяльність, ну, інше русло повернули.
Абсолютно точно. Тобто зробив таку перекваліфікацію. Як завжди педагоги роблять перекваліфікацію, курси підвищення кваліфікації. Я просто колись поїхав, колись прийшлося брати сумки і їхати в Польщу, Югославію, Туреччину. Дуже добре, що зараз, от якщо ми зараз спілкувалися зараз навіть подивлюся, Світовий конгрес пластунів, жінка. І зараз в Тернополі організований молодіжна організація, де ми, бізнесмени, розказуємо для підприємців, для дітей, ким треба бути і який наш приклад в житті. І виявляється, коли вони слухають наші історії, що ми зовсім такі самі прості люди, як і вони, просто ми трошки впертості мали, трошки мали бажання вчитися, трошки раніше вставали, пізніше лягали. І ви знаєте, ми починали зустріч, такий тренінг для молоді в міській раді в 7 годин, а закінчували в першій годині ночі майже. Батьки вже дзвонили до дітей, а діти кажуть: мамо, не чіпай, нам тут настільки цікаво. Тобто, фактично, це вже місія педагога, але ти ділишся вже своїм досвідом, тому що ми пройшли якісь, зробили помилки, краще хай діти вчаться на наших помилках, ніж на своїх.
І вчаться хай на чиємусь успіху. Так що я залишився педагогом.
І маєте сина. От як ви виховували сина? Він же, звичайно, в такому віці, що вже, напевно, виховання. Але як ви його виховували?
Ви знаєте, коли в бізнесі ми маємо вже на сьогоднішній день певний статус і певний авторитет, в сім'ї зовсім не так. Тому що дитина, він дивився за нами, що ми робимо, як ми працюємо, скільки ми їздимо, спілкуємося з людьми. До нас приїжджають наші партнери з різних куточків, не тільки України, а зі всього світу. І він буває на наших семінарах. Ви знаєте, дуже добре зараз така система непреривного навчання, коли ти постійно підвищуєш свій інтелектуальний рівень. Тому коли хтось сьогодні каже «криза», я кажу, це не криза, криза тоді, коли ти думаєш, що це криза. Ти маєш більше читати книг, ти маєш більше читати, слухати дисків, ти маєш більше тренінгів відвідувати. І наша дитина з нами почала їздити на всі семінари, слухати диски, читати книги. Ми виховували його своїм прикладом. І ви знаєте, нам дуже приємно, що він дзвонить: тату, як в тебе справи, де ти знаходишся, як ти себе почуваєш, коли ти приїдеш, я дуже скучив за тобою. Йому 21 рік. І коли дитина в 21 рік так ті речі тобі говорить, ну це ж значить не випадково ми щось зробимо в цьому житті. Я не старався його словами виховувати, а просто своїми діями. Просто ми робимо роботу свою відповідальну кожен день, і він дуже з повагою до цього відноситься.
Розкажіть про свою родину. Ви вже так сказали коротко про батька, маєте ще маму. Знаю, що у вас сестричка педагог, ви педагог, дружина педагог.
Так. Я народився в Чортківському районі, потім ми переїхали в Гусятин. Батька перевели по роботі, і я закінчив середню школу в Гусятині. Нас дві сестри, два брати, дві сестри вчителі початкових класів. Брат закінчив військово-морське училище в Одесі. Педагогом, я кажу, я залишився в душі, і я дякую батькам за те, що вони навчили дійсно людяності, порядності, за те, що ти починаєш доводити до кінця. Приклад батьків для мене був завжди дуже хороший. І мама, слава Богу, жива, ми до сих пір спілкуємося завдяки тому, чим я займаюся.
Ви ще досі дитина, це дуже добре.
Так. Бути ще дитиною, це ще дуже багато значить, і я тому завжди всім кажу, поки в нас є живі батьки, ми маємо зараз їм перезвонити, подякувати. Навіть хто дивиться сьогодні нашу передачу, можете сьогодні зробити під час цієї передачі, не чекати закінчення передачі, позвонити до тата, до мами, подякувати, сказати: мамо, я скоро до тебе приїду, ти для мене дуже важлива, я тобі дякую, що ти в мене є, за те, що ти мені дала життя. Знаєте, батькам багато не треба. Один дзвінок, чи я десь звідки з'їду, чи вертаюся десь з Хмельницької, завжди заїжджаю через Гусятин, чи я вертаюся звідки, завжди якийсь дзвінок зроблю. І дійсно приємно чути, от, ну, там, зі сльозами, що мама просто дякує за твій дзвінок. Тобто батькам нашим багато не треба, вони дали нам здоров'я, життя. Я зрозумів, що далі я маю сам себе реалізовувати. Тому що дійсно використовувати те, що батьки дали, дійсно вони дуже багато нам дали. Здоров'я, навчання, а далі нам просто треба самим рости, але з другої сторони не забувати про своїх батьків.
Кожна людина хоче бути успішною. Ви успішна людина.
От як можна зробити себе успішним? Це в генах, чи це щастя? Кажуть, треба бути в певному місці в певний час. Чи як себе зробити успішним?
Я зараз 2 роки вже голова Державної екзаменаційної комісії, і я спеціально пішов для того, щоб побачити, хто наша молодь, що їх вчать. І я був дуже приємно здивований, що дійсно молодь думаюча, креативна. Звичайно, я ще контактую, я зараз навчаюся також в аспірантурі і пишу кандидатську про той основний бізнес, чим я займаюся, про багаторівневий маркетинг. Тому що я рахую, що той бізнес, чим я займаюся, він на сьогоднішній день це є робочі місця. Це є створення робочих місць, це податки. За минулий рік відкрита інформація, я заплатив 500 000 гривень податку з того виду, чим я займаюся. 500 тисяч гривень, я думаю, що це непогане поповнення в бюджет. Але в мене мало того, що є тисячі партнерів, які також оплачують податки. Тобто сьогодні, коли говорю всі проблеми – здоров'я, екологія, створення робочих місць, фактично я займаюся і педагогічною діяльністю, пропагандую і здоровий образ життя, і чим займатися на Україні, не треба виїжджати за межі нашої країни, тому що багато сімей розпадається. Тому дійсно зараз дуже багато є можливість і з мамою поспілкуватися, і саме основне, що зараз вся моя родина вже в моєму бізнесі, я частіше бачу своїх сестер, я частіше бачу свого брата. Тобто фактично дуже добре це вже стало такий стиль життя.
У вас велике дуже коло спілкування. От з яким принципом ви формуєте навколо себе людей? І чи є такі люди, які вам не підходять? Як тоді поступаєте з ними? Перевиховуєте чи віддаляєтесь від них?
Знаєте, коли ти живеш по правильним принципам, коли ти робиш кожні якісь речі кожен день, не забуваєш про те, що ти маєш комусь допомагати. Зараз навіть от зараз в нинішні дні, ви знаєте, що відбувається, і я рахую, що сьогодні має бути Україна поділитися на людей двох категорій. Перші, які на передовій, другі, які допомагають цим людям на передовій. Все, другої нема категорії. Тих, хто сидять на диванах, тих, хто сидять в інтернеті, перед телевізором, таких співчувальників не має бути. І тому навіть за останній тиждень ми провели благодійну акцію в бункері МУС. Це розігрувались картини, митці давали свою допомогу різними. Вчора були представники батальйону Тернопіль, вони розказували, що відбувається на Сході. Знаєте, молодь сльозами на очах слухали, що там відбувається. Я навіть зараз не можу говорити спокійно. Те, що там я чув, коли виступав полковник, який тільки вернувся звідти, і зараз стояло перед нами вчора в бункері МУС 10 чоловік, які зараз мають їхати з батальйону Тернопіль. Не можна бути просто осторонь стояти. Тому я рахую, що кожен, хто пару гривнями, хто якоюсь допомогою, тому дійсно мають одні на передовій, а вся Україна має просто не святкувати, не стояти, просто допомагати. Тобто фактично все, що ми зараз робимо, це має бути не святкування, а це має бути те, щоб направити для того, щоб швидше був мир. Оце саме основне. Нам потрібно, щоб був мир і щоб не гинули люди.
То я так з ваших вже слів зрозуміла, що не обов'язково бути багатим, щоб займатися благодійністю, правда?
Ви знаєте, так, 100%, має бути 100%, має бути дійсно просто бажання робити щось на тому місці, що ти сьогодні робиш. Якщо ти працюєш як підприємець, значить ти маєш максимум заробляти, маєш максимум віддавати і максимум платити податки для того, щоб наповнювати бюджет, щоб допомагати. Якщо ти студент, значить маєш мати свою громадянську позицію, чи навіть прийти тих 10 гривень кинути, навіть менше кави випити, менше пива випити, менше дискотек відвідати. Тому що дійсно навіть це також допомога кожної людини, щоб навіть свою громадянську позицію ти маєш показати дійсно, що ти підтримуєш.
Пане Тарасе, а чи досі ви займаєтеся спортом?
Так, недавно я відсвяткував в липні свій ювілей. Знаєте, це вже коли ти не просто день народження було важливим, а те, з чим ти підійшов до свого ювілею, з ким ти підійшов, з яким оточенням, з якими людьми. І я щаслива людина, тому що дійсно мене оточують хороші люди. Ви питали про оточення.
Так, так.
Знаєте, коли дійсно ти робиш якісь правильні речі, коли тебе збираються люди, які хотіли би бути поряд з тобою. Розкажу, що 2 роки назад <clears throat> я мав щастя займатися виставкою Пінзеля в Луврі. І коли я знав, що Україна, з України, особливо не то, що з України, а знав, що з Бучацького краю їде виставка роботи Пінзеля, а це рахується українським Мікеланджело, і з України не буде альбомів, тому що в бюджеті не вистачає грошей.
Угу.
Ми вирішили випустити альбом з дружиною, альбом Пінзеля. Ми 1000 екземплярів видали. Ми привезли в Париж, і ви знаєте, це було дуже влучно, тому що це була як візитівка. Там були всі наші роботи. На кожній сторінці було написано «Українська барокова культура». Вперше Україна була в Луврі представлена таким проектом. І я дуже гордився, що з Тернопільщини, з Бучача, така людина 250 років назад, Пінзель, він зробив такі шедеври.
Культурним, так, так.
І там черги були в Луврі, до музею стояли, і по всьому Парижу стояли українська барокова культура. І ви знаєте, не випадково, тому що я в Луврі познайомився з владикою Борисом Гудзяком.
Угу.
В нього потім через тиждень була інтронізація як патріарх Франції, Бельгії, Люксембургу. І ми з ним познайомилися. З тих пір ми потім стали приймати участь в проєктах Українського католицького університету, в благодійних акціях. Потім ми були в Римі. Ми знали, що є церква Анни Ярославівни під Парижем. Це королева Франції, дочка Ярослава Мудрого була в свій час заміжем за королем Франції. Вона привезла туди Євангелію. Король ставив хрестик, а вона підписувалася. Тобто, коли я по-другому відкрив історію України, і ми знали, що є церква під Парижем, вона не продавалась зовсім недорого по тим мірках. І ми разом з львівською спільнотою об'єдналися і викупили церкву під Парижем в місті Сан-Ліс, де жила Анна Ярославівна, і це вже є українська церква, це не просто церква, це український культурний центр, де збираються українці. Ми зараз також займаємося реставрацією тої церкви. Тобто, те, що ви питали, створення відношень, благодійність. Ви знаєте, коли ти от дійсно ці речі робиш з любов'ю і з душою, то воно просто все, до тебе люди хороші Примикають. Ми познайомилися з львівськими підприємцями. Ми 2 роки зараз з ними контактуємо. Вони до нас приїхали. Роксоляна Шемчук, яка відома всесвітня майстриня, яка робить такі коралі з напівдорогоцінного каміння. Ми з ними товаришуємо. Вона до нас приїжджає з дітьми. Ми вчимося в львів'ян, як берегти свою культуру, як популяризувати свою культуру, як вести ресторанний бізнес у Львові. Тобто, фактично, дуже багато ти вчишся людей, ти сам собі створюєш оточення, але, звичайно, ну, скажу відверто, львів'яни також до нас добре 2 роки придивлялися, хто ми, тому що вони не дуже до себе в своє оточення когось впустять, але просто ми просто спілкувалися, ми робили спільні акції, ми займалися благодійними проектами.
І оту команду свою, так? Так.
І просто прийшов час, коли дійсно ми потоваришувалися, це був час потрібний. Але просто я дуже радий, що ми спілкуємося з тими людьми, з ким нам приємно. Ми відкриті до інформації, я нікого не виганяю з свого оточення. Більше того, в мене є дуже тісні зв'язки з моїми однокласниками, з моїми одногрупниками. Ми організовуємо, чим старше стаємо, хочеться кожен рік збиратися. І ми з однокласниками постійно зустрічі організовуємо, також з одногрупниками, тому що не збиратися раз в 20 років і потім бути розчарованим в тому, кого ти побачив. Сказати: "Боже, Світлана, я тебе не впізнала". Краще зустрічатися кожен рік, щоб ми молодо виглядали. Я відкрив колись такий секрет. Тут треба бути в гармонії. Скажу, що в мене на день народження сюди в Тернопіль приїжджав з Австрії мій керівник, з яким я співпрацюю в компанії Amway, вже 18 років я займаюся цим бізнесом. І я також дуже радий, що, ну, можна сказати, я знайшов на Україні такого партнера, як надійна компанія, ну, американська компанія, але з правильними принципами. Сім'я, свобода, надія, винагорода. Оце мені принципи мені дуже близькі. І коли приїхав мій керівник, який вже 30 років співпрацює з компанією, він приїхав в Тернопіль, він був здивований нашим містом, красотою міста, нашим озером. І коли він побачив моїх друзів, поспілкувалися, ну, він людина дуже така закрита, ну, може, ще й за те, що він з Австрії, але він до третьої ночі не хотів розходитися. Цікава співпраця з друзями, знайомими, і він фактично дуже-дуже себе гарно себе почував. Ну, я дуже радий, що людина, яка, ну, дуже відома в світі, вона знайшла час прилетіти до Львова в цей нелегкий час, просто зустрітися з нами, поспілкуватися. Ми говорили про те, що на Україні відбувається. Він казав про те, чим можна допомогти тут на Україні. Тобто це не було стільки свято, це було просто час для спілкування, але це був такий етап в житті, де треба було підвести риску, а хто тебе оточує, які люди.
Угу. Так, оце правильно, що ви...
Так.
Оце ваша команда, яка сформована вже роками сформована.
Так. Так. І скажу, що ті люди, з ким, наприклад, хто може, ну, десь себе бачить в інших проєктах, я ціню кожну людину, не всі можуть співпрацювати в моєму проєкті, не всі, кожен має займатися якимись своїми професійними справами. Я ціню кожну людину і я з багатьма підтримую відносини, поздравляю з днем народження, з Новим роком, особисто дзвоню, навіть ті люди, які не в моєму оточенні, люди, які не співпрацюють з моїм проєктом. Тому що я людина відкрита, я розумію, що фактично кожен має свій вибір.
Знаю, що ви побували у багатьох країнах світу.
А от перша ваша поїздка, яка це була? Хто вам дав гроші на ту поїздку?
Хороше питання.
Ви ще ж тоді не були таким, як ви зараз?
Так. Я працював вчителем фізичного виховання в четвертій школі, і коли на педраду прийшла молоде поповнення, зайшла моя дружина, так ми познайомилися, і ми познайомилися, 3 роки зустрічались, і коли ми женилися, ми жили в малосімейці 6 квадратних метрів на Східному, знімали малосімейку. Народилася дитина дуже швидко, тому що для того, щоб зайти мені в кімнату, дружині треба було лягати, бо місця не було. Я заходив, дружина лягала, то дуже у нас швидко народилася дитина. І тої квартирки маленької кімнатки 6 квадратних метрів менше стало ще, тому що навіть колиску не можна було поставити там. І тому я почав шукати, думаю, а чим ще зайнятися, тому що вже не можеш забезпечити себе, свою сім'ю. І ми поїхали, коли ми тільки розписалися, ще до того, як народилась дитина, ми поїхали в весільну подорож. Тому що за гроші, які ми зібрали на весілля, а знаєте, весілля ті одні роблять для, ну, ті, хто робить весілля, їх задача відбити кількість вкладеного, а ті, які прийшли, треба з'їсти більше, ніж подарували. Так? Ну, це жарт, звичайно. І ми порахували під час весільної ночі, що грошей хватить на одну подорож, і ми вирішили поїхати в Італію. І тоді з Тернополя організовувалась перша поїздка в Італію. Ми поїхали, ми були в захваті. Їхали з нами підприємці, відомі бізнесмени, власники ресторанів. Ми перших два вчителя таких їхали. І ми приїхали в Італію, ми були в Сан-Маріно, ми були в Римі, в Ватикані, і ми приїхали в Венецію останній день. Я був в захваті поїздки, і коли ми підійшли до річки, де плавають гондоли, ми подивилися на ті лодки, там співають арію, багаті люди сідають, так ходять по тих каналах. Я підійшов, кажу: "Іра, давай покатаємося". А вона каже: "Давай". Я підходжу, кажу: "Скільки?" Каже: "$150". Кажу: "Іра, ти знаєш, кажу, у нас в Тернополі на озері стільки тих лодок є, за $150, а ми вже за останні гроші поїхали". Я почав себе оправдовувати, чому я не можу дружині дозволити. Ми зайшли в магазин, побачили маски, такі карнавальні, венеційські маски. Я кажу: "А можна купити?" "Можна, скільки?" "$100". Кажу: "Іра, подумаєш, та маска, вона і так тобі не потрібна, вона дивись, яка вона страшна". Тобто ми сіли в кав'ярні на площаді Сан-Марко, присіли, а зразу офіціант підходить. "Чим я вам можу допомогти?" Я подивився ціни, десь 10-15 доларів чашка кави. Ми встали, я кажу: "Іра, йдемо звідси, тут таке кафе погане". І ми пішли в друге кафе, сіли, тільки сіли, знову офіціант підходить і каже: "Та що ви пристали? А тут ти сів, ти маєш замовляти". І тоді я так відійшов в сторону, бачу, Іра стоїть і плаче. "Тарас, чому ми не можемо собі дозволити жити? Чому ми не можемо чашку кави випити, чому ми не можемо собі покататися на тій лодці?" І все. І я тоді себе почав, знаєте, здоровий, нормальний мужчина себе почуває таким фінансово недостатнім, якщо так сказати. І я їхав додому, відпрацювавши вже певний час в школі, я почав думати, а чим мені зайнятися? Де мені себе знайти? Як я можу забезпечити сім'ю? Тому що коли вчитель фізичного виховання ходить в спортивному костюмі, де вже коліна видуті, І ти не можеш собі поміняти, тільки свисток міняєш раз в 3 роки. Я зрозумів, що треба щось міняти. І тому дійсно, при всій повазі до вчительської роботи, я зрозумів, що я можу більше дати сім'ї, дітям, людям, чи в місті, в якому я живу. І що я почав робити? Я йду до школи і починаю дивитися. Слухайте, а чим мої одногрупники займаються? Один одногрупник в Польщу поїхав. Зустрівся Олександр. Чим займаєшся? Та от я тут дещо купив, перевіз в Польщу. Ні, ні, я таке робити не буду, я вчитель. Тобто я гордо носив звання вчителя, але він мене вмовив, і я поїхав в одну поїздку. За одну поїздку я зробив двохрічну зарплату вчителя.
Ну, точно.
Я вже купив собі костюм, дитині купив щось, дружині купив. І я працював далі в школі, але в суботу-неділю ми їхали в Польщу. Потім, ви знаєте, треба було потрібний час в потрібному місці. От ви задавали питання, як добитися успіху. Коли вже всі їхали в Польщу, ми вже почали їхати там в Югославію. Коли всі в Югославії, ми потім в Туреччину. Тобто я не кидав роботу, тому що мама сказала, що має трудова книжка бути. І я все-таки в школі працював, і якось всіма правдами, неправдами, п'ятниця, субота, неділя, я старався десь виїжджати, тому що я вже міг себе фінансово легше почувати. Але треба було постійно міняти напрямки. Потім був автомобільний бізнес 6 років, велике вкладення. Ми одними із перших з моїми компаньйонами привозили на Україну дорогі автомобілі. До речі, приємно, що на мене на день народження були мої компаньйони з автомобільного бізнесу, були мої там однокласники, були вони мої одногрупники. Тобто приємно, що дійсно ми якось далі йдемо по життю з тими людьми, які в житті залишили якийсь слід.
Тримаєтеся, так.
Чи в класі, чи в школі. В садику, з дитячого садка ще немає, так не годен згадати, хто зі мною там був. Але пам'ятаю, що там було десь перше кохання було в дитячому садку. І фактично по житті прийшлося от приймати якісь рішення. І я був відкритий до інформації, знаєте, як кажуть, тримати парус під потрібний вітер. І тому я старався міняти напрямок, тому що розумів, що життя міняється, і якщо ти не поміняєш, то парус просто вітрила твоє здує вітер. І треба вчасно підтримувати парус під потрібний вітер. І отак я 18 років попав на зустріч, де мені розказали про компанію Amway, сказали, що можна жити на Україні, можна мати хороший доступ до хорошої продукції, можна займатися підприємницькою діяльністю. І отак я почав займатися педагогічною діяльністю, інтелектуальним бізнесом, але в сфері багаторівневого маркетингу. І зараз приємно, що багато студентів вивчає цей бізнес як технологія. Зараз ми працюємо над книгою про багаторівневий маркетинг, тому що це зараз входить як професія, як нова професія. І дійсно зараз все хороше тільки починається.
Скажіть, будь ласка, а як складаються ваші стосунки з російськими партнерами? Знаємо, що ви активно підтримували Майдан, маєте свою думку і не боїтеся і висловлюєте свою позицію.
Дійсно, наш бізнес працює в 80 країнах світу, компанії Amway. В мене в 18 країнах є партнери. І коли наш бізнес починався 18 років назад, він починався, коли ми всі жили в мирі, ми всі були дружні, ми були всі разом. Ми працювали в Росії, відкрився ринок, ми були в Санкт-Петербургі, в Архангельську. І в нас дуже великий бізнес там є, і він зберігся. Я дуже радий, що наш бізнес, він поза релігією і поза політикою. У мене був день народження 20 липня, і в мене приїхала велика моя команда з Росії. Вони прилетіли в Львів, приїхали з дітьми, вони не побоялися сюди приїхати.
І вони приїхали просто подякувати за те, що ми колись принесли їм цю можливість. Тому що один хлопець мав 18 років, він зараз має дуже хороший стиль життя, має доходи, він в бізнесі познайомився з дівчиною. Він вже 12 років в нашому бізнесі, йому 30 років, а я його знаю з 18 років. Приїхала сім'я, які студентами прийшли в цей бізнес. У них зараз троє дітей, вони виросли в цьому бізнесі, вони мають хорошу нерухомість, вони мають чудові автомобілі, хороший стиль життя. Тобто ми питання політики не піднімаємо, кожен має свій шлях до Бога. І фактично в компанії є кодекс такий, де політика, релігія не зачіпаються ці питання.
Пане Тарасе, то що ж потрібно людині для щастя? Як ви вважаєте?
Тепер, як ніколи, я знаю, що таке щастя. Щастя – це коли є мир і не гинуть люди. Це коли ти живеш в країні, яку ти любиш, де виросли твої і народилися твої діди і прадіди. Щастя – це коли в тебе є сім'я, і я дійсно щасливий, що в мене є красива дружина, яку я дуже люблю, яка вміє створити такий сімейний затишок. Я дуже горжуся своїм сином Іваном. Щастя – це коли тебе оточують хороші, і мене оточують дуже багато хороших, щирих людей, і в мене багато надійних і вірних друзів. Но саме основне, дійсно, щастя, коли ти можеш кожен день щось зробити для країни, в якій ти живеш, для того краю, де ти живеш. І зараз, як ніколи, нам потрібно змобілізувати себе, тому що дійсно ми маємо в цей нелегкий час пережити. Я знаю, що буде мир в нас на Україні, ми заживемо дійсно щасливо, але зараз потрібна наша з вами допомога і наша життєва позиція, як ніколи. Кожен день ми маємо щось зробити для того, щоб припинилася агресія і в нас наступив мир. І я впевнений, що на Україні все буде добре, і ближайшим часом все нормалізується, стабілізується, ми будемо будувати дійсно європейську країну.
То щастя в руках кожної людини, правда? Таки треба вміти його.
Так. Все залежить тільки від наших думок і від наших правильних дій. Тому дійсно і спілкуватися з цікавими, позитивними людьми. У нас достатньо таких людей в Тернополі, тому дійсно все в наших руках. Так що дякую вам, що ви знайшли час поспілкуватися. Якщо я комусь щось може поміг якимось своїм досвідом, буду дякую в дальшому нашому спілкуванні.
А я дякую також вам, що ви знайшов час сьогодні нам приділити увагу, бо у вас також кожна хвилина у вас зайнята. Дякую. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що тільки що з вами спілкувався сам Тарас Демкура.